Всім привіт! Вітаю на каналі Дніпрозапчастина. З вами Оксана. Покажу вам трошечки обзор по замовленням. Клієнт вчора зробив замовлення, питає, чи ви будете робити обзор. Добре, кажу, зніму. І ще така, дивіться, що у нас є. Вкладиші Тамбов, 89-й рік. Тут ось декілька коробок, он ще, це то, що реально зі складського зберігання завода ЮМЗ. Кому цікаво, зробимо розпаковку. Як сказали раніше, по заводу був один шатун і два корня в комплекті. Чому так? Хто знає, напишіть, чому так робили. Так, зараз пройдемося трошки по замовленням. По мелочі амортизатор сидіння ще оригінальний. Тут десь якраз було на ньому маркування. Ну, я колись по ним робила окремо обзорчик. Ручки бокової рамки. Щоб всі знали, воно йдуть ось з цими стопорними колечками в комплекті, ось сюди на пази. Так, ремкомплект 75-го циліндра. Це планочка на МТЗ. Чесно скажу, навіть не знаю, куди отак візуально. Що у нас тут? Екрани на МТЗ і на МТЗ термостат нового зразку. Такий на нозі, як я його називаю. Комплект наклейок на ЮМЗ. Шків помпи на один ручей. Тут по ремкомплект корзини, лапки, вісі і три пружинки. Ну, по довжині бачу, що це звичайні 45-та група, тобто без кільця. Ось це клієнт з Харківської області. Показую вам ваше замовлення. Я не знаю, може, ми там викладемо його через пару днів. Ну, знаєте, що ми вам <laughs> на ваше прохання зробили. Що у нас по ремонту коробки і трошечки є момент по задньому мосту, що ми вияснили. У клієнта трактор ЮМЗ модифікації 80. Спочатку він мені сказав по телефону, що в нього швидкісна коробка. Якщо швидкісна коробка, то ось ця шестерня буде 37 на 20, а ось ця шестерня постійного зачеплення буде на 21 зуб. Але ми, ну, перерахували по факту зуби, виявилося, що у нього 40 на 20 і на 19. Тобто, цитую, як сказав, ну, я кажу, ви ж сказали, що у вас швидкісна коробка. Каже, так, пре, як дурна. Ще такий момент. На ЮМЗ модифікації 80 знаю, що якось не так переплутані передачі, як на ЮМЗ 6. У кого є такий досвід, будь ласка, напишіть відмінності, як воно на ЮМЗ 6, наприклад, АКЛ 92-го року, звичайна коробка, і на ЮМЗ 80, звичайна, не швидкісна, але шестерні всі стоять у тому ж самому порядку, верхній, нижній вал, але знаю, що передачі йдуть якось інакше.
От реально, у мене немає такого досвіду, було б цікаво від вас пояснення у коментарях. Так, замовили шестерні, замовили підшипник хвостовика 2612, ще оригінальний з заводу 10 ГПЗ. Манжетки на задній міст регулювальні пластиночки. Вони йдуть по 0,25, 0,5 і 1 мм. Зазвичай беруть набором десь 5 мм, щоб по 2,5 на кожну сторону. Десь так. Просто питають, скільки по каталогу. По каталогу, наскільки я пам'ятаю, що на цей, що на коробку, на стакан, що на стакан на задній міст, там іде зірочка, тобто кількість прокладок іменно, ну, вони для того і є набором ідуть, щоб вам самим виставляти та регулювати зазор, особливо після ремонту. Гайка права різьба на промвал. І такий момент вияснили, що сателіти, ось це сателіт, вроді би звичайний, але ось є отака лисочка, це сателіт 75-ї групи. Тобто порахували кількість отворів на планетарці, відмінності по сателітам, там посилений діф, тобто діфер стоїть 75-ї групи на його тракторі. Це все, всі моменти ми проговорюємо, виясняємо по телефону стосовно модифікації трактора. Щоб зайвий раз, і ще МТЗовський мотор, там теж буде у маховику підшипник 205 закритий, тому що вал щеплення однаковий, хоч з D65, хоч з D240, підшипник маховику однаковий. Якщо під СМД мотор ставити, то там буде внутрішній діаметр точно такий же, знову ж таки, а наружний буде більший, там буде 405 закритий. Були такі моменти, коли хто не знав який. І шайбочки, їх завжди беруть по дві штучки на хвостовик під болт вторинного вала, бо є така біда, що або неправильно поставили, або усики не так загнули. І іменно із-за цієї шайбочки, неправильної цієї контровки, може бути велика біда. Так, експортний каталог на ЮМЗ 6. Штори на малу кабіну без написів, тобто універсальні, іменно Україна з гербом. І по СМД замовлення. Мармот — це польські кільця, повний комплект. І прокладки паронітові, теж повний комплект. Ну, як? Вони йдуть завжди пароніт, але такий момент. Хоч D65, D240, СМД 1422, прокладка під клапанну кришку і під піддон у всіх комплектах, Україна так робить, з резинокорку. Я постійно всіх про це попереджую. Дякую всім за увагу, всім гарного дня, до нових відео.